Шановні салганці, дорогі земляки, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня вашого села Салгани. Це свято, яке об'єднує всіх тих, кому дорогий свій рідний край, своє село, своя громада. В цей день ми відчуваємо себе частинкою великої дружньої родини, підтримуємо і радіємо разом з вами. У ці непрості для нашої держави часи нам так важливо бути єдиними, згуртованими, чути один одного, знаходити компроміси та досягати бажаних цілей єдиною сім'єю. Сьогодні ми відзначаємо свято дистанційно, розуміючи, що ніщо не замінить нашого з вами живого спілкування. Але такий час. Впевнений, ми подолаємо всі тимчасові негаразди і вже незабаром відсвяткуємо перемогу. Тож бажаю нам всім миру, Божого благословіння, міцного здоров'я та добробуту. Нехай зростає та процвітає село Салгани, і в нашій великій громаді в нього буде яскраве та щасливе майбутнє, де життя кожної людини, кожної родини наповнюється радістю і надією на краще. Зі святом!
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я іду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, от наший край. Село моє широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, от наший край. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.